Понад 70 учнів із 20 вінницьких ліцеїв змагались у гімназіаді з шахів. Такі турніри з найбільш поширеної інтелектуальної гри світу у Вінницькій громаді влаштували вперше за останні 4 роки. Гімназіади з шахів є досить поширеним серед шкільних команд країни. Вони розвивають у дітей логічне мислення та кмітливість.
15-річний Нікіта Заїчко, як і в кожному виді спорту, займається шахами разом із тренером. Наставник уже півтора року вчить Нікіту цій логічній грі. За цей час хлопець досягнув значних успіхів і став одним із учасників міської гімназіади з шахів.
Став більш всидчивим, сконцентрованим, став думати наперед краще. Ну і трішки психологія змінилася.
Гімназіаду з шахів у Вінницькій громаді влаштовують вперше за останні 4 роки. Свою логіку та вміння передбачити наступний хід суперника вирішили перевірити на цьогорічному турнірі 70 ліцеїстів.
Мені приходиться думати, а це мені подобається.
Хлопці та дівчата грають 7 партій. За кожну перемогу отримують відповідну кількість балів. Результати кожної партії фіксують і підраховують судді.
Граються загально 7 турів, тобто 7 партій, незалежно від результатів. І після кінця, після того, як всі зіграють, в залежності від того, як були зіграні партії, буде підсумковій турнірній таблиці розподілятися місцями, тому що оскільки це командне змагання, за перемогу команди дається 2 очка, за поразку 0, за нічию 1.
20 ліцеїв, де 68 учасників змагань. Ну, діти молодці, діти стараються показати найкращі результати. Дітки, ви бачите, віднеслися дуже серйозно, поважно до шахів, тому що це, як ви знаєте, наш розум нації.
Команда-переможниця представлятиме Вінницю уже на обласних змаганнях з шахів. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».